ГОГОЛЬ-МОГОЛЬ. Вітаю вас, мої дорогі підписники, родичі. Ми так захворіли. Ми такі хворі, немає сили, морозить. Температуру не міряю, все болить. Всі кісточки болять. Нічого не можемо робити, ходити. Оце роблю гоголь-моголь, цукор і яйце, щоб в горлі трошки потрошечки брати, і воно легше, не так сухо і не такий кашель буде. Ще з суботи погано стало вночі. Він раніше хворів, це від нього, мабуть, я кашляємо. А в неділю такий головний біль. Ну, мені прийшлося, нам прийшлося йти, куди нам там треба йти. Ой, і вже стільки так вже прикладає, що так, ми знаємо, що цитрон, лимон треба пити багато. Отак все ми робимо. Але, але важко, важко. І що основне, що спека на вулиці, а тут морозить, морозить, трясе. Що це таке, що це таке? Не хворійте, дорогенькі, тримайтеся, бережіть. Я не знаю, де ми взяли оцього, хто нас нагородив. Ну, таке ходить поміж люди. От не хворійте, тримайтеся, дорогенькі.